Доброго ранку, друзі, двадцяте липня. Вчора над Запорізькою атомною електростанцією, яка знаходиться під контролем російських окупантів, піднявся стовп дима величезний. Чесно, мені навіть МАГАТЕ писали і цікавили, чи можу я довідатись інформацію, що ж там відбулося. З'ясовував я досить довго, потім всі заспокоїлись, станції самої нічого не трапилось, але. І це але лякає. Удар таки був. Був удар по е, лісу, який знаходиться, про, ну, там не ліс, такий лісопосадка, яка знаходиться недалеко від станції. Там була техніка російська, в неї влучили, вона спалахнула, загорівся ліс, загорілась трава і виникло задимлення. От ви його бачите зараз, та й вчора всі бачили. Мов би нічого такого страшного для станції нема. Але це зона АЕС. І любий удар туди має бути відсутній. Тому що можна влучити в щось, від чогось детонує, що ще відбудеться, і закінчиться ядерною катастрофою. Саме страшне, що може зараз бути в цій триклятій російсько-українській війні, це ядерка. А е, Украї... е, керівництво нашої України цим бавиться постійно. Таке враження, що е, ядерка для них, ну вони навколо неї цілі ігрища влаштовують. Пригадую о, риторика. Риторика в Мюнхені перед самим початком широкомасштабної Великої війни. Зеленський каже, ми там відновимо зброю. Коротше, навиступався так, що підходить колишній віце-президент США Камала Харріс, та яка була конкуренткою Трампа, і каже, ви що, самогубство влаштували? Ви влаштували самогубство. Тобто для американців вже тоді було зрозуміло, що вторгнення Путіна, Путіна е, буде стовідсотково. І е, оці слова Харріс наштовхують на думку, чи не підігрував цьому вторгненню Зеленський? На хіба молоть такі речі?
Декілька разів після цього е, такі висловлювання від нього лунало, від спікерів влади: відновимо ядерну зброю, відновимо ядерну зброю, відновимо ядерну зброю. Його е, співвітчизниця, ну і наша співвітчизниця, уродженця, уродженка Києва, прем'єр Ізраїля Голда Меєр е, свого часу сказала: в Ізраїля немає ядерної зброї, але якщо треба, ми її застосуємо. Тобто не словом, а ділом. А тут бла-бла-бла і бла-бла-бла тільки в шкоду. Ну, а історія з Чорнобильської АЕС, куди прилетів дрон, блукаючий дрон. От він летів, летів, летів на Київ, потім змінює траєкторію, заходить в Чорнобильську зону і в укриття бах. Я нічого не хочу сказати, але деякі п'яні співробітники українських спецслужб, смотрящі за різними галузями, на одній п'янці обговорювали, що як треба, ми ще й по Хмельницький так гахнем. І прямо натякали, що дрон був перехоплений українським репом. Тобто це був російський дрон, але його перехопили, він вдарив. І говорили про Хмельницький. Ну і скажу так, на другому році Великої війни обстріли ЗАЕС мали місце. Багато хто з місцевих, там мої друзі, підходили, казали, що ви робите, радіація. Вони кажуть, та нічого, вітер в іншу сторону. Вони кажуть, радіація, який вітер? Тобто люди, керівники, які опинились біля керма держави, вони не розглядають Україну як місце для життя своє і своїх дітей. Вони поки що тут, бо вони на цьому мають великий гешефт. А їхні діти вже давно за кордоном, в Україну не заїжджають. Брати там, ну всі найближчі їхні за межами України. Тому якщо навіть трапиться ядерна катастрофа, вони тихенько про себе подбають, діти за кордоном, все нормально, все. Інша справа, що вибух може бути таким, що достане і до Європи, так як Чорнобиль. Ну, але вони цього не бояться, у них Західна Європа, а то й взагалі десь в Америці діти.
І це страшні речі, насправді, тому що це перетворити може Україну на суцільну чорнобильську зону, на таку собі пустелю безлюдну, на таке собі дике поле. А такі плани дехто озвучує. Ну, якщо ми не можемо утримати території, то гори воно вогнем. А скільки при цьому загине українців, ніхто не рахує. Українців цивільних, українців військових. А навіщо? Тому, друзі, я прошу всіх дотичних до ядерної енергетики, до ядерних об'єктів, всі, хто чують подібну маячню влади, не мовчіть. Робіть публічний. Це не дає змогу їм реалізовувати ці речі. Вчора Центр протидії дезінформації при ер ен бе о, який очолює цей е, напівнавіжений ватник Андрій Коваленко, який колись Донське військо організовував, вони заявили, що це ІПСО, туди не били, туди не цей, але ж били, але ж горіло. І тут дуже важливо не мовчати. Тому що коли ми говоримо про такі речі, вони цих маньяків, вони цих терористів, які захопили нашу квітучу країну, наш садок вишневий біля хати, перетворивши його в гулаг, захопили в заручники. Коли робиш публічну інформацію, вони бояться і вони нічого не зроблять. А інакше, ну, вони можуть дійсно перетворити в дике атомне поле лівобережжя України, да не достанься ти нікому. За такою логікою. І пох їм на життя людей, та й території пох. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.